Вітаю вас, шановні семикласники. Сьогодні у нас перший урок в цьому навчальному році «Історія України», урок вступний. І сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо те, що вивчали в шостому класі, а нагадую вам, що це стародавня історія України, і поговоримо про те, що ми будемо вивчати в сьомому класі. Ну, а спочатку, оскільки це історія, то давайте пригадаємо, що означає термін історія. І так, історія – термін давньогрецького походження, який перекладається як дослідження або оповідь про події. Я вам нагадаю, що традиційно вважається давньогрецький історик Геродот, батько історії, саме він склав і описав історії, присвячені війні персів і скіфів. Саме з цього моменту і з'являється термін історія. І так, історія – це наука, яка вивчає минуле людських спільнот, які заселяли нашу планету від давніших часів і до сьогоднішнього дня. При вивченні історії дуже важливо спиратися на певні історичні факти. Це невигадані випадки, які відбувалися насправді в житті людей. І також дуже важливо розуміти, пояснювати історичні події, сукупність пов'язаних між собою важливих фактів суспільного життя, які становлять єдине ціле. Все це разом узяте і є складовими частинами нашого з вами курсу «Історія». Оскільки ми з вами говоримо про історію України, то акцентую вашу увагу на тому, що історія України – це складова всесвітньої історії. Цей предмет вивчає розвиток людського суспільства саме на українських землях в хронологічній послідовності, визначає основні його закономірності. І в сьомому класі ми з вами будемо вивчати наступний етап історії, який розпочався на території українських земель після стародавнього періоду. Стародавній період – це Був розділ, з яким ми з вами знайомились в 6 класі. Я вам нагадаю, що стародавній період на території України тривав з найдавніших часів, з моменту появи першої людини на українських землях і до 5 століття нашої ери. Це була стародавня історія України. Стародавня історія України. І так, ми з вами вивчали появу людини і заселення території України в дуже-дуже далекий і давній період. Знайомились ми з вами з основними стоянками первісних людей на територію України. Нагадаю вам, що перша стоянка, найдавніша, це село Королеве на Закарпатті. Перед вами історична мапа, на якій позначені найдавніші стоянки первісних людей на території України і малюнок-реконструкція, як виглядала одна із первісних стоянок. Ми з вами в шостому класі говорили про унікальну трипільську культуру, яка розповсюджена була не тільки на українських землях, але і на території Молдови, і на території деяких інших країн. Ми з вами в шостому класі говорили про поетапне заселення українських земель кочовиками кімерійці, скіфи і сармати з 9 століття і до початку першого тисячоліття нашої ери в Північному Чорноморі. Саме вони, витісняючи один одного і змінюючи один одного, і заселяли українські землі. Ми з вами в шостому класі говорили про появу на півдні сучасної України міст держав, заснованих греками. Міста держави, нагадую вам, називалися поліси. Це Ольвія, Тіра, Херсонес, Пантикапей. Вони позначені у вас на карті. І говорили ми з вами в шостому класі про формування слов'янства, формування трьох гілок слов'ян. Це східні, це західні і це південні. І говорили ми з вами про поступове розселення східних слов'ян по українським землям. Ну, це я вам нагадала, а ми з вами зможемо виконати ось таку невеличку вправу. Перед вами колаж. На ньому фотографії пронумеровані. І, відповідно, ви зможете пригадати відповідно до номеру той період або ті події, які пов'язані зі стародавньою історією України. Тим паче, що дещо я вам тільки що нагадала. Дивіться, будь ласка, тут пам'ятки пов'язані з первісним суспільством. Тут пам'ятки зображені, пов'язані з кочовиками на території України. Перед вами пам'ятки пов'язані з розселенням слов'ян, з грецькими містами-полісами. Тобто кожна пам'ятка, кожне джерело відображає певний період або певні події. Ну, а в сьомому класі ми з вами переходимо до наступного етапу вивчення історії України. Для того, щоб зрозуміти, що це за етап, давайте ми з вами звернемось до періодизації історії України. Але нагадаю вам, що історична періодизація – це поділ історії на певні періоди, які характеризують суспільний, культурний розвиток країни, і вони також пов'язані з історичними подіями або явищами. Періодизацію історії України умовно можна позначити на лінії часу. Ось вона перед вами. Оскільки стародавня історія – це був період, який ми вивчали в 6 класі, то логічно, що в цьому навчальному році ми переходимо до наступного етапу – середньовічна історія. І вона розпочинається від великого розселення слов'ян, а це була тема 6 класу, і триває до кінця 15 століття. Всі події, всі періоди, які пов'язані зі середньовічною історією України, вони відображені на цій хронологічній лінії. І так, звертаю вашу увагу, ми з вами говоримо про формування держави Русь Україна на українських землях, про її розквіт і про її занепад. Ми з вами в цьому навчальному році будемо говорити про формування наступниці Русі України Галицько-Волинської держави, про політику галицько-волинських князів. І в цьому навчальному році, оскільки епоха середньовіччя закінчується 15 століттям, то ми з вами поговоримо про поступове занепад української держави і включення українських земель до складу інших держав, а в першу чергу це Польського королівства, Великого князівства Литовського. Будемо з вами говорити про формування нових соціальних станів середньовічного суспільства на українських землях і почнемо вести розмову про українських козаків. Основні теми пов'язані з епохою середньовіччя. І ось те, що я вам казала, ви можете побачити на цій лінії часу, що історія України є складовою частиною всесвітньої історії, і епоха середньовіччя на території українських земель дуже тісно пов'язана з тими подіями, які відбувалися в цю саму епоху в країнах Західної Європи. Так. Ну і ще раз повертаюсь до хронології середньовіччя на українських землях, а тепер вже більш конкретні теми. Розпочнемо ми свій навчальний рік з теми утворення Русі України, далі розквіт Русі України, дроблення та занепад, Галицька Волинська держава і українські землі у складі інших держав. І так, 5 розділів, які ми з вами повинні вивчити в курсі 7 класу. Це і є середні віки в історії України. Ну і традиційно, для того, щоб вивчати історію середніх віків, нам необхідні історичні джерела. Нагадаю вам, що історичні джерела – це група речових джерел, залишки будівель, поховання, знаряддя праці, зброя, прикраси. Це усні джерела, які передаються із вуст в уста, легенди, билини, перекази, казки, пісні. Це писемні джерела, літописи, документи, договори тощо, мовні джерела, документи, пов'язані з розвитком мови, зображувальні художні твори, такі як ікони, книжкові мініатюри, мозаїки, фрески, графіті, етнографічні. А це джерела, пов'язані з результатами етнографічних досліджень про звичаї і традиції певного народу. Якби у нас не було оцих численних груп історичних джерел, нам було б дуже важко дізнатись про ті події, які відбувалися в давню давнину. Історичні джерела допомагають вивченню історії.
Ну і крім історичних джерел, а дома ви виконаєте ось таку невеличку роботу, розподілити 15 джерел за групами в цю табличку. Крім історичних джерел, нагадаю вам, існують допоміжні історичні науки, які допомагають вивчати історію. Це етнографія, наука, що вивчає особливості життя, побуту, господарства, культури, вірувань різних народів. Це антропологія, що вивчає походження, розвиток людини. Це хронологія системи літочислення, археологія, вивчає історію за речовими пам'ятками. Ну і сюди можна додати і геральдику, і нумізматику, і сфрагістику, і багато допоміжних історичних наук, без яких ми б не обійшлися. Робимо висновки. Історію треба знати, історію треба вивчати. Без знання свого минулого ми не зможемо зрозуміти сучасність. Історія України – складова частина всесвітнього процесу. Вивчаючи курс історії, ми в цьому році дізнаємось про події середньовіччя, які відбувалися на території України. А дома цей матеріал ви закріпите. Опрацюєте параграф перший, подивитесь презентацію і письмово в зошиті виконаєте перше, друге і третє завдання, які перед вами. Які перед вами. Так. І так, нагадаю, сьогодні у нас з вами був вступний урок в курс історії України. Ми з вами пригадали те, що вивчали в курсі 6 класу, дізнались про те, що будемо вивчати в 7 класі, і отримали домашнє завдання. На цьому, шановні учні, я з вами прощаюся. Зустрінемось на наступному уроку. Всього вам доброго і до побачення.